Хакуна Матата.
От, а я по три чудові слова.
Пречудові слова. Хакуна Матата.
Акуна матата, не на день чи два, нехай турботи, не болить голова, без турботини і кайфовий.
Ти. Оу, є. Живи.
Акуна матата.
Хакуна Матата.
Ми будемо їбати монстрів.
Ем, а тоді мені треба виходити.
Чого?
Я, я прийшов сюди, щоб мене їбали монстри. Я, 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 я не займаюся йо, я не займаюся, я не займаюся йобкою монстрів.
Не, ну, в принципі, можеш попробувати. Пішли і давай провіримо, хто кого. Чи ти їх, чи вони тебе.
Так, треба провірити зверху, там часто люди гроші ховають. Чи то так...
Ні, не, люди часто гроші в тумбочках ховають.
В, в тумбочках ховають норміси. Нормальні люди ховають або там.
Ну, норміси, а нормальні люди.
О, давай сюди.
Тримай, довіряю тобі вазу, саме цінне, що в нас є.
А де? А де ставити вазу сюди? Блядь!
Ого, ваза не розбилась.
То це, це я її поклав. Чекай! Стоп! Ні-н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 і. Ми тільки що грабували кладовище?
Ну да, вазу спиздили.
Ти... Ти, ти куди мене...
А в вазі, походу...
Ти, ти куди мене вписала?
В вазі по... Там в вазі, походу, прах.
Ти куди мене вписала? Я віруюча людина, кожну неділю ходжу до церкви, а ти, а ти заставила мене тут о, грабувати гроби.
Якщо ти віруючий, скажи, будь ласка, чому в тебе дзигар в роті?
Ти, ти, ти погано, ти, ти, ти погано читала письмо, Боже.
А, а розумію. О, диви, в холодильнику гроші хранять.
Ти, ти, ти погано читала, ти дуже погано читала. Що таке вино?
Це кров Божа, плоть.
А що таке хліб?
Це сито, пшениця, жита,
Яка жита? В, в рамках е, цього трактування. Якщо вино це кров, то хліб що?
їжа.
Та плоть, яка їжа. Я зараз тобі хотів пояснити, що таке дзигар. Блять! Або не пояснити! Від'їбись від мене!
Я просто кадило проїбав.
Ах ти гніда йобана! Я тобі даю взятку.
Не беру взятки.
Бере, ти мене зробила тим мародером, який могили розворовує, то я тебе хоча б тим корупціонером зроблю.
Да. Ні, не буду.
Бери взятку.
Кинь каку. Кинь каку.
Візьми гроші! Візьми гроші!
Не! Пішов нахуй! У нас тут прохід десь. А, що прохід?
Ось тут прямо, прямо, прямо прохід. <laughs> Ух ти ж йобан.
Що ти такий переляканий? Що ти від мене тікаєш? Він хорош.
Не заходь, не дивись!
О, ну давай, понесли, Анікіч.
А куди несем?
Я собі зараз грузчики. Нормальні ми грузчики? Ну то...
Хто сказав, що ми погані грузчики?
А ти п'ять?
Хто сказав, що ми погані грузчики? Де, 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 покажи пальцем. У мене стаж двадцять років.
Чай.
Я грузив і...
Скільки?
двадцять. Я грузив і... і... і...
Це, це скільки ти почав грузити?
В п'ять.
Я грузив пісочок на ці. На, на
Так, зараз телегу треба
А, ну, ну
камазики.
поставити.
да. Ну да, логічно. Що, помагать тобі?
Мені треба, да, мені треба.
Хто з них?
Бачиш, бачиш, справа такий тип внизу такий присів дуже крутий, такий беззелі мощний.
А вони всі, а вони всі з однаковим лицем. Мені кажеться, що це ти просто пофотошопив кучу себе, ні?
У мене просто дуже багато братів-близнюків.
А у вас пеніси однакові? Ой. Треба почитати научні статті. Ну, я тобі не довіряю, тобі довіряю. Саме цінне, що в нас є.
Я, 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 від, я, я відказуюсь, тому що це не саме цінне, що в нас є.
Не розбий.
Я обідався.
Добре, на, тримай, де ти.
<laughs> Я, я понял, кому доверяти не можна.
Ти можеш не, не хвилюватись, тому що ти не розбила саме цінне. Саме цінне, саме цінне, що в
Ауч.
Тебе?
нас є, це наша дружба.
А?
Ми тут всі разом граємо, тому що ми друзі. І скільки б ми б товару не перебили, нашу дружбу не розбити.
Це типу заготовочку, щоб якщо що, ти вдруг потім розіб'єш щось, щоб на тебе не ругались.
І близько такого в думках не було.
Треба гітару теж.
Ми, ми їх би били. І ми такі потім бей, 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 барабан.
Бо я босих павуків, він їв мух і комарів. А куди всі зникли? Я щось блукаю в цій штуці. Ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай. Я тільки що чуть не стався конфуз.
А, понял.
Це діаманти.
А візьми мене в телегу.
І мене.
Я не хочу. Я не хочу ходить, я не хочу ходить.
Мені не треба дітей, я ще занадто мала, молода. А, а почекайте, це ж дира.
Ні-ні-ні-ні. Туди не надо.
Я думала, це сходи.
Туди не надо.
Я думала, це...
Опа, опа.
Сьогодні ми будемо цей вивчати
Ти бачиш?
кунілогію.
А де тележка наша?
Кунілогії.
Але другий
Це прям.
Да, да.
професор ще не прийшов.
Треба забирати за тележку.
Да. А дивись, тут, тут якісь символи. Зірка плюс дванадцять ділити на три дорівнює чотири кубі бізі.
Блін, вісімдесят сім.
Це, до речі, я отут зліва самого.
Тут вісімдесят сім.
Ну, да.
Якби було вісімдесят вісім, був би прикол.
Чому?
Ну, прикол один.
А. Ну, нажми Q.
Що, завозим?
Пішли отсюда.
А де тележка?
Пішла.
ANIKIO, це тобі нагорода за...
За що?
За те, що...
Блять.
Плюжніший, блядь, як оце називається?
Що саме?
Найкращий гравець репа. О.
Та ти щось інше хотіла сказати, ти просто слово не, не підібрала потрібне і вирішила сказати так найкращий.
Найкраще.
Це, це, це... А це тобі кубок. Небезпеки урагани, з ними всюди. Лазери, аероплани, хто тут буде? Яка ж гаряча качина вдача! Сука! Якось дуже легко грати з цими модами.
<laughs> Да?
Немає ізю... Ну да. Дивись, скільки ми вже...
Ізюму?
Ні, ізюм у мене в роті зараз. Ай.
Про, про...
<laughs> У тебе дзигар зараз в роті.
Е, це во. Це во, маю на увазі легко грати. Зазвичай я помираю, лише заходжу.
<laughs>
Ну да, да.
От зазвичай,
Буває.
Ну.
ось тут ми вже другий раз в магазині, я лише один раз помер. А зазвичай ігра починається так.
Мгм.
Ми приземляємося, ми йдемо лутатись, я виходжу, і я помер.
Мгм. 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 Може ти телевізор хуяриш? Що він тобі зробив?
<laughs> Я не телевізор хуярив. Ой, а чому ти померла? Ой, бідолашна. Друзі, блін, тут таке діло. Тут е, recooniii впала. Чекайте, чекайте, тут таке діло, е, recooniii впала.
Ай! Вниз?
Та, вона, вона ти щось мені розказувала, що хоче мене скинути, там, типу, знаєш.
І случайно, <laughs> і случайно на Q, на Q.
І сама... Да-да, сама впала.
А, буває.
Вирішила мені про якісь діаманти, наб... Чекаємо, що... Щось мені про діаманти звізділо і все, і впала. Ну, буває.
Буває.
Я думав, що я зможу її, знаєш, зловити, коли вона падає. Але не, не, не ви.
Да-да-да. Я, я розумію, розумію.
Їй треба було зменшитись різко, і можливо би вийшло. Але так. На жаль.
Дивись, там голова.
Яка голова? Що ти, що ти мені чешеш, ти, голова? Ай!
О!
Ви дрон не забирали?
Ні! Ні!
А що він впав?
ANIKIO, привіт.
Ти бачив підставу, вона мене вбила. Вона...
А скуда така моїх друзів, друзів всіх вбила? Г- Гавнюліна. Привіт, привіт, вітаю. Блядь! Ах ти га... Попусти, блядь! Сука! Ну пусти! Ну по-братськи! Боже, яка ти гнида, нахуй.